«Зона інтересу» для мене другий найкращий фільм про концтабори в історії, і це майже точно. Другий, бо, ну, список Шиндлера. Якщо коротко, концепт фільму – фільм Slice of Life з життя сім'ї наглядача концтабору Аушвіц нуль один, чи по-іншому Освенцим. І в усьому фільмі немає музики, за виключенням гулу, який я б не назвав прям музикою. І як фільм проводить повествування тільки звуком, це шикарно. Фільм справді має одну з найкращих робот зі звуком за точно останні п'ять років, а може навіть і за всі десять. І фільм ще унікальний тим, що фільм саме в кадрі не показує жодного жорстокого моменту поводження з євреями і немає жодного кадру в стінах самого концтабору. Ми розуміємо все, що відбувається по звуках, які виходять зсередини концтабору. І найцікавіше, що кіно не про людей, які допомагали чи якось співчували євреям. Ні, воно про по-справжньому жорстоких людей, а саме про байдужих людей. Сім'я живе перед стіною концтабору і відноситься до нього як до просто малої незручності. І просто Ядвіга Гьос одна з найжахливіших людей в кіно, з якою байдужістю вона говорить про той концтабір, та просто періодично приносить речі, забрані часто в мертвих єврейок, як просто типові речі, ніби вона купила це на розпродажу. Коротше, я не буду зараз влаштовувати розповіді про те, наскільки шикарне це кіно, але я просто скажу, що я всім раджу подивитися це кіно. Але геніальність фільму можна вловити просто по постеру та назві. Фільму ставлю дев'ять з десяти.